Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді міні-пила, ту, що ви просили, бензопила від торгової марки Sequoia. Мія, тікай! Ну і звичайно, друзі, ми разом з вами будемо її тестувати і розбирати, дивитись, що там всередині. Погнали!
Everything I used to be seems to have disappeared so fast.
Пробіжимося швидко по характеристиках. Як бачите, Sequoia вказала 0,8 кВт, довжина шини 12 дюймів або 30 см, об'єм двигуна 25,4 і швидкість ланцюга 23 метри у секунду. Так, зараз Мія зробить розпаковку. Вона це любить.
Сама пилка. Ти знаєш, вона не є важка. Маленька така, компактна, легенька. Ємність для розведення палива, якщо я не помиляюся.
Не помиляєшся, вивчила.
Супер, я вже все натренірована.
Профі.
Шина і чехол для шини з зубами іде.
Да. Так. І зірочками. Відразу покажу, що шина йде на 4 заклепки. Мія, ти будеш сьогодні різати, ти знаєш?
Я знаю, я того з собою їжджу.
О, супер.
Мені сподобалося. Тут ідуть всякі різні ключі, викрутки, зуби, а те точильний напильник.
Зуби, до речі, зуби. Напильник.
Знаєш, що щось ним точиться.
Інструкція і
Ага. Гарантійний талон і сам ланцюг.
ланцюг. Дай я покажу. І ланцюг іде типу Орегон. Так, друзі, давайте зберу секвою. Так, відразу покажу, що в пилці є ланцюговловлювач. Покажу, як виглядає привідна зірочка з муфтою. Тут глушник. І після тесту зазвичай я її розберу. А ну, Мія, скажи, як правильно зуби ставити? Так чи ось так?
Ось так, мені здається.
Правильно. А ти в прошлий раз говорила, що ось так.
Все, вивчила. Ну, це був минулий раз.
Бачиш, отут вони навіть не підходять в зворотньому напрямку.
Бачу, не лягаю так, як не вилито під цей.
І це дуже добре, що Sequoia так робить, бо деякі люди путають, як правильно зуби ставити. Мені навіть в коментарях пишуть, коли я ставлю ось в такому положенні зуби, пишуть, ти не так зуби поставив. Люди думають, що зуби треба ставити зубами вниз. Ні, зуби ставляться ось тако, тому що ланцюг крутиться в нас за часовою стрілкою, і він затягує пилку цими зубами. Так, до речі, хотів ще показати ланцюг. Ланцюг на звіні, як бачите, має спеціальну таку перфорацію. Це зроблено для того, щоб краще подавалося мастило на шину. Також відмічу такий момент, що дуже класно, що є бокове натягування ланцюга не з торця, а з боку. І цей момент набагато зручніший, якби був з торця. Ну що ж, друзі, а тепер розповім для тих людей, хто купує в інтернеті і не має змоги потримати її в руках, а тим більше нею покористуватися. Відразу скажу, що пилка має класний баланс. Ось я тримаю одним пальцем і нікуди абсолютно її не нахиляє. Друге, що мені подобається і дуже важливо, що є отвір під карабін. Це дуже важливо буде людям-арбористам, які лазять на висоту. Покажу, що дуже широкий аварійний тормоз, тобто де би рука не була, якщо пилку кидає, він буде спрацьовувати. Підсос знаходиться під ручкою. Далі є бокова допоміжна ручка. Глушилка тут стоїть під великим пальцем, дуже зручно буде її вмикати-вимикати. Керування дросельною заслонкою також зручне, плюс Ручка зроблена під пальці, тримаєш її в руках і відчуваєш, що хват природній. У задній частині пилки є підсос, тобто перекривається доступ повітря. Давайте перевіримо, чи підсос автоматично заскакує в зворотнє положення. Як бачите, підсос автоматично заскакує в зворотнє положення. Збоку розташований глушник, і покажу, як виглядає стартер. І хотів сказати, що пилка йде повністю на гумових демпферах. І, як бачите, двигун незалежно від ручки хитається. До речі, друзі, в Sequoia є своє мастило, є для змащення ланцюгів і також є масло 2Т, причому різне. У мене наразі масло напівсинтетичне. І я рекомендую брати це масло, тому що це масло відповідає усім нормам. Давайте перевіримо подачу масла. Супер класно. Знайшли невеличкий вальожник. Зараз попробуємо, як Sequoia працює. Зараз Мія попробує завести, вдіває навушники, вдіває окуляри.
При повному екіпіруванні.
Да. Хто тебе так навчив?
<laughs> Техніка безпеки.
Я хотів, щоб ти сказала, що то я. Давай, пробуй заводити.
Усім мої зимові вітання. Так як ми з Дотошним тестували бензопилу, я захотіла розповісти вам про неї більше. І для цього я зайду на є-каталог. В типі пристрою ми можемо обрати, які саме пили нас цікавлять, і ознайомлюємося з різними моделями. У верхньому фільтрі можемо обрати за відгуками або ж подивитися, по чому тут самі дешеві бензопили. А також справа на сторінці можемо обрати потужність, розмір шини, або ж для найприскіпливіших є спеціальні функції та можливості, де ви обираєте саме під себе. Ну давайте вже дотошніше знайомитися з Секвоєю. Тут у виробниках обираємо торгову марку і одразу видно вартість, фото з різних ракурсів, ну і звісно усі характеристики. А якщо хочете отримати цю бензопилу безкоштовно, тоді для вас є каталог зробив конкурс. Для цього вам потрібно створити список бажань на суму 40 тисяч гривень, але обов'язково він має бути відкритим, залишити відгук на будь-який товар з реальними фото і подати це посилання в Google форму. Якщо хочете знати ще більше дотошніше про конкурс на є-каталог, тоді для вас Нік залишить посилання в описі під цим відео. Нехай щастить!
Тумблер догори, прижати її коліном до землі, щоб вона вверх, да. Сильніше, ріже. О! О! Пішли!
Пішли.
Пускай. І що, як тобі різати нею?
Зручно.
Зручно, легенько. Давай зараз я попробую.
You seem to know something I don't. What's going on? Can you tell me what it is, please? I'm not that slow like you think.
В принципі, вона то не відчуває.
In the room and I can feel it. I'm a hurricane, I'm bringing thunder and rain. I'm a hurricane if you get in my way.
Як бачите, на всю шину ріже і навіть не відчуває.
Oh, you're rolling punches, I'm catching scars.
Дерево не сире, не трухляве, як бачите, повноцінно справляється більше, ніж її шина ще. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Так, друзі, щоб добратися до свічки та до фільтра, відкручуємо задню кришку. Це йде стандарт в таких пилках. Як бачите, фільтр тут йде нейлонового типу. Такий фільтр без проблем продувається, промивається, висушується і далі працює. Давайте глянемо, якої торгової марки тут свіча. Покажу, як після тесту виглядає свіча. Взагалі нагару нема, не забризгана, не закидана. І свічка йде від торгової марки LD. Так, друзі, покажу, як зроблений сам стартер. Як бачите, на 4 зацепи. Покажу також, що в стартеру нормально зроблений дифузор для повітря, для того, щоб маховик класно забирав повітря і охолоджував. Як бачите, в маховику тут йдуть собачки, зацепи металеві. Далі покажу, що контакт на заглушку йде в термоусадці, високотоковий провід в термоізоляції і той другий провід, який йде на заглушку, також в термоізоляції. І, як бачите, все має своє посадкове місце. Так, погнали далі розбирати. Знімаю кришку і зразу бачу, що від поршневої сюди до кришки також стоїть паранітова прокладка. Під паранітовою прокладкою, як бачите, йдуть шланги. Шланги йдуть до карбюратора не силіконові, підкреслюю, не силіконові, а гумові. Гумові шланги довше служать набагато, чим силіконові. Так, глянемо тепер на карбюратор. Покажу, якої торгової марки карбюратор. І скажу від себе, що це дуже відома торгова марка карбюраторів. Хто займається ремонтом, хай підтвердить мої слова. По карбюратору взагалі тут претензій немає.
І як бачите, що карбюратор має навіть свій серійний номер. Так, відкрутив глушник, скажу, що по глушнику претензій взагалі немає, стоїть прокладка, пробіжався по кругу по глушнику і, як бачите, зроблений він нормально. Також зверну вашу увагу, що патрубок, який підходить до карбюратора від поршневої, від циліндра безпосередньо, він не просто на прокладку посаджений, а додатково ще є герметик. І рідко де таке зустрічається. Друзі, відкрутив щеплення, покажу, як виглядає щеплення. Пружини стоять на 5 витків. Далі на валу стоїть шайба і далі стоїть зірочка, чашка, зірочка. І, як бачите, ігольчатий підшипник металевий. І далі йде шестерня масляного насосу. Вона зазвичай у всіх пилах іде капролонова, тут теж капролонова. Добрався до масляного насоса і скажу відверто, що масляний насос іде якісний від торгової марки Panfing. Все, коли ми зняли щеплення, можна відкручувати циліндру поршневу і виймати. Так, друзі, зняв циліндру поршневу групу. Зразу хочу відмітити, що всюди-всюди нормально дали герметика, не пожаліли між піддоном і циліндропоршневою. Так, друзі, достав поршень з колінвалом шатуном. Покажу, що шатун тут іде з плакуванням, термообробкою металу. Покажу, що два кільця на цьому поршні. До речі, поршень зверху має спеціальну таку антинагарну структуру, щоб було менше нагару, точніше, щоб нагар менше прилипав. І діаметр поршня тут становить 34 мм. Так, покажу, як виглядає циліндр. Ну, як на мене, тут напилення нормальне і претензій по напиленню взагалі немає. Ну що ж, будемо підводити підсумки.
Ну, друзі, в підсумку скажу, що нормальна роботяща пилка, ну, як ви побачили, зі своїми завданнями вона справляється. Що мені тут сподобалось? Сподобалось, що йде якісний карбюратор, сподобався підхід, всюди, де навіть ставляться прокладки, додатково це все ще проходиться герметиком. Свічка стоїть нормальна, після роботи свічу не забризгало, плюс шатун стоїть з плакуванням. В принципі, претензій тут немає, і треба враховувати той факт, що Sequoia дає аж 2 роки гарантії. Я сміло можу рекомендувати цю пилку для домашнього використання, також можу рекомендувати цю пилку для початківців-арбористів, хто починає тільки займатися якоюсь зрізкою дерев і немає в людей там, скажімо так, великого бюджету на штіля, то ця пилка буде працювати на всі 100.